Про внесення змін до таблиці номер один до додатка п'ять до рішення Київської міської ради двадцять третього червня дві тисячі одинадцятого року двісті сорок два дріб п'ятдесят шість двадцять дев'ять про встановлення місцевих податків і зборів в місті Києві. Ганна Вікторівна. Старостенко, прошу.
Старостенко, фракція «Удар». Колеги, це рішення не є регуляторним актом, тому, відповідно, воно не розглядалося комісією відповідною і не проходило процедуру регуляторного акту. Зауважу, рішення було погоджено постійною комісією з питань транспорту, зв'язку та реклами, а також комісією з питань соціально-економічного розвитку, бюджету та інвестиційної діяльності. Колеги, прошу ставити на голосування і підтримати дане рішення.
Дякую. Ставлю на голосування проект рішення з зауваженнями юристів. шістдесят п'ять за, нуль проти, нуль утрималось.
Друзі, при свідках, Толік, Анатолій Анатолійович, да. Пам'ятаєш місце е, з Дімою сутички? Пам'ятаєш?
Паркувальники.
Да, з паркувальником. Що сталося?
Ничего, мы только выпускаем людей.
На парковку я хочу заїхати.
Мы только отсюда выпускаем, нельзя.
Чого? Чого?
Говоримо номеру.
Хто закрив?
Я закрив.
А ви хто? Прізвище?
А вы кто интересуется,
А?
А що це за смысл, в смысле прізвище?
Прізвище ваше яке? Що ви закрили парковку комунальну? Це комунальна парковка тут.
Яку комунальну? Яка комунальна?
Комунальна парковка єдина, міста Києва.
Яка комунальна парковка?
Ваше прізвище яке?
Не буду я казати прізвище. А чого ви знімаєте мене без мого відома?
Відкривайте парковку.
А чого ви знімаєте без мого відома?
Відкривайте парковку. Відкривайте парковку, бо я голова району. Я приїхав перевіряти, чому закрита парковка. Хто ви такий?
Ну, я скажу, хто я такий.
Хто ви такі? Прізвище ваше?
Я не буду казати.
А, ну давайте я перевірю зараз. Отже, друзі, маємо якихось людей. Це я знімаю для поліції. Закрита парковка. Заїхати неможливо. Голову району, вітання. Не пускають. Так, друзі, це легендарне місце. Ми з Толіком зараз знімаємо великий сюжет про цю всю історію. Я взяв з собою документи на Кличка Віталія Володимировича. Там ще інші документи є, присвячені цій парковці. Вона повністю незаконна. Три місяці. Три місяці ми очікуємо відповіді від всіх заступників, від пані Старостенка, від пана Усова, щоб розірвати незаконний договір про парковку, де, яка не є доступною для людей з інвалідністю, де нема можливості оплатити безготівкою. Іноді велася торгівля, зараз попереджена, і нема можливості нормально розрахувати згідно чинного законодавства. І, в принципі, її прикривають якісь дивні люди, от такими от хернями і так далі. Отже, фінал, друзі, дуже простий. Ви зараз подивитесь відео, на якому пані Старостенка Ініціює і погоджує цю парковку рік тому. Отже, вона сама ініціатор і вона сама не розриває. Значить, можемо зробити висновок, що оцей Діма, який мене не пускав на парковку, якимось дивним чином з цим всім пов'язаний, з КМДА, і вся ця корупція, вся ця гніль досі залишається. Ми будемо тиснути далі на КМДА. Я звертаюся до голови КМДА пана Кличка, що він допоміг розібратися, бо я вважаю, що його підлеглі його обманюють, і що такий е, куратор району тільки робить гірше району, його треба міняти на нормальну, сучасну, динамічну людину. Блага у пана Кличка достатньо заступників, щоб вони допомогли розвиватися району, а не змусили його гнити. Дивіться, яка срань, це все має було би опікуватись. Ніхіра не виконано. Численні порушення, численні порушення, які зафіксовані скрізь, друзі. Я Максим Бахматов, голова Деснянської районної міста Києва державної адміністрації. Це вулиця Героїв Енергетиків, ринок Фермер. Тиснемо на владу, змушуємо працювати. Дякую.